Назад в майбутнє. Пригоди Янкі, кобзаря і правдоруба в країні, де вирішується доля світу. Авторка Євгенія Мазниця. Читає Дмитро Волковінський. Історій усього 4, і скільки б часу нам не залишилося, ми будемо переказувати їх, писав Хорхе Луїс Борхес. Під номером другим в його списку була історія про повернення героя. Приміром, про Одіссея, який після 10 років поневірянь морями та островами повернувся на рідну Ітаку. Пригоди Юрка Фединського із цього ж ряду, з тією лише відмінністю, що повернувся він туди, де ніколи не був, на батьківщину предків. Попри те, що 49-річний Фединський живе в Україні чверть століття, для багатьох він так і залишився божевільним, який покинув Сполучені Штати та оселився в сільській глушині на Полтавщині. На шляху до раю. Якби пазл долі Юрка Фединського склався інакше, сьогодні він міг би жити в місті Ролі, столиці штату Північна Кароліна, де провів 15 років. Мати передбачуване майбутнє, отримувати річний дохід під 50 тисяч доларів, раз на рік відвідувати місцевий художній музей із колекцією робіт малих голландців. Або переїхати до Нью-Йорка, вивчитися на стоматолога чи юриста. Але щось пішло не за планом. Програма успішного успіху на Юрку дала збій. Проте увімкнулися інші налаштування. Дід не хотів бути адвокатом, а хотів бути геологом і грав на флейті. Тато теж, напевно, не хотів копатися у чужому роті. Як і тисячі хлопців та дівчат його покоління, він грав на гітарі і цікавився рухом хіпі. Але суспільство вимагає заробляти гроші, тому вони пішли на компроміси. І дід, і тато стали гарними спеціалістами, але я не такий, як інші родичі, не йду на компроміс. Якщо суспільство від мене щось вимагає, то я плюю на ті речі. Розповідає Юрко про те, як йому вдалося уникнути спокуси стати успішним адвокатом як дід чи стоматологом як батько.
Навіть без ДНК-тестів родинна палітра Фединського вражає різноманіттям. Його батько – американець Ерік Бревер, чий рід із Західної Європи, Ірландії, Німеччини, країн Скандинавії. Рід по материнській лінії із України. Мати Юрка, Христина Фединська, походить з козацького роду Чайковських. Її батьки були змушені тікати з України від сталінських репресій та Другої світової. Спершу виїхали до Австрії, згодом до Канади і врешті осіли в Сполучених Штатах. В 17-річному віці Юрко обрав прізвище матері, а не батька. Пояснював це тим, що найбільшу спорідненість відчував саме з українською гілкою свого генеалогічного древа. З дитинства він захоплювався музикою, а його мати підтримувала це захоплення як могла. Хлопцю ставили платівки із класичною та народною музикою, українською і європейською. Згодом він і сам почав грати. Спершу було домашнє фортепіано, пізніше рок-гітара, мандоліна, бандура і кобза. Першу музичну освіту Юрко отримав у Детройті. 2 роки подорожував Америкою із концертами української музики. Нарешті 1998-го 23-річний американець робить найдивніший вибір свого життя. Він вирішує повернутися на батьківщину предків. Криваві землі, як називав Східну Європу в своїй книзі американський історик Тімоті Снайдер. Годі й казати, що це його рішення викликало шок у родини. Десь на пологих пагорбах Північної Кароліни плекати в собі міф про далекий і недосяжний рай, їсти борщ і одягати вишиванки на свята – це одна історія. А раптово переїхати жити в незрозумілу і лякаючу Україну кінця 90-х – геть інша. Вони знищили нашу родину, ту її частину, яка не емігрувала до Сполучених Штатів. А ти їдеш назад до тієї страшної комуністичної імперії? Питала мене бабуся. А я відповідав: розумію, але давай я спробую. Після переїзду до України він навчався в двох консерваторіях, працював із київським кобзарським цехом і гуртами «Гайдамаки» та «Древо». Юрко говорить, що донині навчається кобзарюванню. У японського самурая і українського кобзаря немає мети, лише шлях. В Україні Фединський зустрів свою майбутню дружину Марію, і 2010 року вони нарешті обрали місце, де будуватимуть свій персональний рай. Рай мав назву Крячківка і розташовувався в 200 кілометрів від Полтави.
Крячківка обітована. Справжній рай має бути загублений і трохи занедбаний. Що більше до Крячківки, тим гірший інтернет. Тому розраховувати на геолокацію не доводиться. Так само, як і на дорожні вказівники. Подорожній близькість Крячківки має відчувати серцем. Місцеві подейкують, що в Крячківці близько 300 дворів. Але порахувати точну кількість мешканців не так легко. Люди приїжджають напливами. Взимку їх менше, влітку й восени більше, адже багато хто має тут дачі. Від початку Великої війни людей, які осіли в селі, побільшало, бо ж сюди переїхало чимало переселенців із Луганщини та Донеччини. Родини з маленькими дітьми, молодь, пенсіонери. Серед стовпів місцевої економіки і дозвілля – аграрне підприємство, будинок культури, в якому інколи проводять концерти, і сільський бар із красномовною назвою «Градус». В пошуках подвір'я родини Юрка зупиняємося біля першого двору. Жінка порпається у клумбі. На прохання вказати дорогу суворо відповідає, що не знає ніяких Фединських. Одразу розумієш, що ворог-диверсант не має жодних шансів отримати від місцевих будь-яку корисну для себе інформацію. Принаймні з першої спроби. З другої – інша справа. Зрозумівши, що ми не відчепимося та трохи подумавши, вона таки вказує дорогу, тицьнувши пальцем позаду себе. Якщо пригадати голлівудські фільми на кшталт «Один вдома» і вмикнути дедукцію, нескладно зрозуміти, де саме живе колишній американець. У Крячківці лише кілька дворищ без парканів і огорож. І належать вони родині Фединських – Юркові та його батькові Ерікові. Той інколи приїжджає сюди влітку. Мати Юрка теж приїздила в гості до сина, невістки та онуків, яких у Крячківці у неї аж п'ятеро. 14-річний Мирослав, 13-річні близнючки Наталя й Андріана, 7-річна Леся Христина і дворічна Квітослава. Вільний, тихий рай. Дуже гарне місце, куточок світу, схожий на околичне місто в Америці, де кожен має свою ділянку. Замість привітання говорить нам Юрко. Високий, світловолосий, усміхнений чоловік з блакитними очима. Зовні схожий на подорослішалого Івасика Телесика з української народної казки, тільки злегка осучасненого.
Нібито відповідаючи на питання, яке не встигаю поставити, чому саме Крячківка, він говорить: «Це дешевше, ніж Київ, здоровіше, ніж Київ, та й недалеко від Києва». А головне, він відчуває, що це його місце. Місцеві мешканці впевнені, що колись Крячківка була козацьким селом, частиною Миргородського полку, одного з найвідоміших полків Гетьманщини. І Юрко сподівається, що в майбутньому знову ним стане. Дворище, в якому живе родина Фединських, близько півстоліття. На вулиці тепло, квітнуть фруктові дерева. Від будинку пахне яблучним желе. Віконні рами обрамлені зеленою цеглою, а біля вхідних дверей можна побачити написи, залишені колишніми господарями: 11,50, 10,50, 3,50, 8,50, 6,50. Чи то засічки часу, чи то ціни в місцевій крамниці. Археологам майбутнього буде над чим поламати мозок. Трішки віддалік, вглиб у двір, стоїть майстерня, в якій Юрко проводить чи не найбільше свого часу. У ній Фединський навчав майструвати музичні інструменти не лише українців, а й іноземців – американців, французів, японців. За майстернею дровник та будка пса, а далі простяглося невелике поле. Саме там у майбутньому Юрко хоче побудувати Кобзарський музей. За його задумом, це буде солом'яна так звана тюкова хата, досить велика, аби вмістити кілька десятків відвідувачів. На першому поверсі Фединський хоче облаштувати танцювальний зал та представляти експонати кобзарської культури, а на другому відвідувачі зможуть відпочивати і залишатися на ніч. Стосунки з односельцями могли би бути окремою темою для серіалу про життя американця в глибинці на Полтавщині. Юрко говорить, що в селі його називають паном. Жартома чи ні, хто зна. Він не ображається. Чи став за 14 років життя в Крячківці Юрко Фединський своїм серед своїх? Сам він вважає, що якщо односельці і ставляться до нього стримано, то лише через те, що він каже забагато правди, яка є болючою для них. Люди вже мають інтернет, телефони, авто, але все одно тут ізоляція, закритий простір. Сидять на московських серіалах, слухають ту музику. Вони так само в СРСР живуть і кажуть, це наші рідні традиції, що ти маєш проти, нахабний янкі.
Ми любимо пити горілку, дивитись московські серіали та мати дискотеки, після яких народжуються небажані діти. Ми з совка. І що? Як добрий пан, я не хочу, аби вони знищили себе чи отруїли. Тому я говорю про це. Не для того, щоб їм було соромно. Однак, зазвичай їм соромно. Ділиться своєю непозбувною бентегою Юрко. З 2015 року він організовує в Крячківці мистецький фестиваль «Древо роду Кобзарського», який сам же і заснував. Зазвичай він триває 3 дні. Люди грають, танцюють, співають і малюють. Фестиваль проводять просто неба. Організовувати дійство допомагають дружина Марія, її брат, інколи діти і односельці, оскільки на фестиваль в найкращі роки приїжджали до 200 гостей, в тому числі з-за кордону. Юрко пригадує, що в перші роки мав проблеми з місцевою владою. От тоді я відчував дух Сталіна. Казали, яке право ти маєш на нашій території проводити міжнародний кобзарський фестиваль? Ти хто? А я кажу, я вільна людина, і я створив свій фестиваль. А якби ви дійсно були управлінням культури, то ви б не питали, хто буде виступати і за які гроші, а приїхали і побачили, як треба робити справжній культурний фестиваль. Місцеві мешканці також спочатку сприймали фестиваль з осторогою. Знаю, що деякі й хотіли б прийти, але їм то дивно. Тут немає алкоголю, немає лісапетного батальйону. А люди мають якийсь кайф від цього. Їм це дивно, говорить Фединський. Я розумію, що треба час і зусилля, аби розвивати та сприймати якусь альтернативу, аби відкинути те, що створили в СРСР. А взагалі-то у нас у Крячківці чудові люди. Кобзарювання на війні. Велику війну Юрко зустрів під час гастролей Київщиною. Він планував їхати до військових на схід України із бандуристом Тарасом Компаніченком та капеланом Сергієм Цьомою. Але війна скасувала плани. Музиканти на якийсь час застрягли у Києві. Від початку повномасштабного вторгнення Юрко створив гурт «Кобзарська армада», який виступає для військових та цивільних у прифронтових містах. Серед музикантів учні Фединського, які приїздили до нього в Крячківку навчатися і майструвати музичні інструменти.
Час від часу до гурту приєднуються іноземці. Кілька місяців тому до поїздки на фронт долучився лірник із Польщі. В березні 2022-го Фединському запропонували виступити в Ірпені. Саме тоді половину міста контролювали українці, а іншу захопили росіяни. Юрко попередив своїх учнів із армади про небезпеку. Однак ті пішли за ним. Проте той виступ не відбувся. На одному з блокпостів музикантів не пропустили українські військові, коли почули акцент Юрка. Солдат каже: «А, і ще один янкі. Я тебе не пущу. Твій друг із Нью-Йорк Таймс загинув годину тому, і я не хочу мати на руках кров іще одного американця». Мова про Брента Рено, який готував фільм про біженців для журналу «Тайм». І я подякував Богу. Бо якщо нам кудись не треба, то Бог закриває дорогу. Проте перші 3 місяці ми багато кобзарювали. За один день могло бути до 5 концертів, згадує Юрко. Під час цих поїздок Юрко не раз згадував слова своєї бабусі, яка просила його не повертатися в Україну. Її найбільший кошмар міг стати абсолютною реальністю в перші місяці війни. Назавжди він пам'ятатиме поїздку і виступ перед українськими захисниками на Донеччині. Ми мали їхати за танком 4 години через різні селища. Там були обстріли весь час. Того дня гради. Я був стомлений від тієї дороги, хотів спати. У маленькій хаті в січні було дуже тепло, але поспав лише півгодини. Встав і почав кобзарювати. Світла не було, та й воно не було потрібне. В хаті було небагато вояків, можливо, 5. Але це були ті 5, що залишилися від, мабуть, 300, згадує Юрко. Окрім виступів на фронті і в прифронтових містах на сході України, їздить він і на гастролі за кордоном. Головна мотивація – за пожертвування із таких турів можна придбати необхідне для військових чи витратити їх на бензин, аби поїхати виступити перед воїнами. Кілька разів в розмові з Юрком Фединським ми приходимо до можливого головного рішення в його житті. Для більшості нелогічного і тому дивного. До точки його повернення в Україну. Загалом простір варіантів того, як може скластися доля людини, один з найзахопливіших квестів.
Де починається і де закінчується гравітація твого роду або тиск суспільства, і починається власний вибір? Чому цей вибір на черговому перехресті біографії саме такий, а не інакший? Де межа, за якою зворотнього шляху вже немає? Питання, на які не може бути універсальної відповіді. Бо кожного разу пазл із обставин і власних виборів неповторний, як відбитки пальців людини. Ще наприкінці 90-х, задовго до двох майданів і війни, Юрко вважав, що саме в Україні вирішуватиметься майбутнє світу, і хотів бути до цього дотичним. Американець трохи з придур'ю, думали про нього. Аж поки після 2022-го це відчуття України не стало відгукуватися мільйонам людей. На відміну від багатьох, він знав, що колись так і буде, і був до цього готовий настільки, наскільки це взагалі можливо. Я не той, хто приїхав у гості. Я приїхав додому. Спробував, і все вийшло. Сподіваюся, бабуся дивиться на мене з небес і думає, як добре, що вони його не знищили. Посміхається Юрко своєю невикоріненою американською посмішкою. І цим словам подорослішалого Івасика Телесика, який говорить українською з непозбувним акцентом, чомусь хочеться вірити. Авторка Євгенія Мазниця. Читав Дмитро Волковінський.